Ім'я та творчість композитора, поета та співака В'ячеслава Хурсенка в ці дні згадували в селі Вербка поблизу Ковеля. Саме там, в колі дідуся та бабусі по лінії матері, минули роки його дитинства. Місцеві пам'ятають В'ячеслава Хурсенка і як студента Ковельського медичного училища, де майбутній композитор і музикант здобував професію фельдшера. Цього року В'ячеславу Хурсенку виповнилося б 50 років.
Приміське село Вербка під Ковелем. Саме тут, по вулиці Партизанській, проживали дідусь та бабуся В'ячеслава Хурсенка, яких він обожнював. На місці сільської церкви тоді був клуб. І саме на його сцені, стверджують місцеві, майбутній артист і композитор вперше заспівав на публіку.
Був День радянської армії, то він вперше тоді, ну, ще школярем, чи в училищі вже вчився, от, то він заспівав якусь таку, ну, військову пісню. Енергетика Славіка вже відчувалася. Співали ми, бувало, я кажу, Славік, бо хотілося поспівати, Висоцького дуже любив. Кажу, Славік, от підбери акорди. Він і ввечері часом кричали тут <laughs> на версії.
Тематичний вечір пам'яті в сільській бібліотеці – перший крок на шляху повернення В'ячеслава Хурсенка на малу батьківщину, де минуло його дитинство. В планах сільської громади організувати пісенний фестиваль пам'яті видатного композитора, поета та співака.
Частину свого молодого життя він прожив у нас на Вербці, спілкувався зі своїми однолітками, з хлопцями, дівчатами, ходили на дискотеки, рибалили. І хлопці навіть тоді не думали, що В'ячеслав буде возвеличати нашу державу, наше село, нашу Волинь.
Серед тих, хто ділився спогадами про В'ячеслава Хурсенка, був і куратор групи студентів Ковельського медичного училища, де навчався майбутній артист і музикант Віталій Лихобицький. Фельдшером В'ячеслав так і не став, шальки терезів схилилися на бік музики.
І от одного разу він мені сказав: я не по зову свого серця поступав, а по зову мами. Але по секрету вам скажу, тільки мене не віддавайте, медиком працювати я не буду. А якщо мені повезе, то ви ще про мене почуєте.
А згодом В'ячеслава Хурсенка дійсно почула вся Україна, бо у його музики є душа, в текстах поезія, а оксамитовий баритон співака додавав його пісням особливого шарму та мелодійності.
Зростають у гніздечку соколята.
Із початковою музичною освітою у Волинській філармонії, крім В'ячеслава Хурсенка, мабуть, ну ніхто не працював, а його прийняли. В'ячеслав не писав мелодій нотами, він За своєю природою, значить, ідеального слуху наспівував, я так розумію, на диск чи на плівку мелодію, а потім уже підбирав тексти, бо мав великий поетичний хист. І я підтримую тих, хто наголошує, у В'ячеслава із 100 пісень 99 – це шлягери.
Його земний шлях обірвався на 43-му році життя, але пам'ять про В'ячеслава Хурсенка жива у його щирих піснях про головне – віру, надію і любов.